Вітаю на каналі. Сьогодні я знаходжуся в місті Брентфорд. Це неповних сто кілометрів від е, Торонто. Але це туди вже далі, е, ближче до Сполучених Штатів. Банально приїхав сюди залишити пустий причеп і забрати вже, вже мене чекав завантажений з е, сандінгом. Ну, це sanding, хто не знає, це чим будинки обшивають, і така вагонка пластикова, вінілова. І в себе, в себе нічого, але, як завжди, наші хлопці е, з моєї фірми залишають причепи, не перевіряючи їх, що там. Ну і знову сталося. Я е, просто перевірив, пройшовся, позаглядав, дивлюся, ну, зробив, як, як книжка пише, pre-trip inspection, ну і виявив, що як мінімум дві шини потрібно е, замінити, тому що вони стерті такі лисаки. І це є шанс отримати ticket по дорозі. Ну і я доповів диспетчеру, переїхав з фірми буквально три кілометри, знайшов е, єдину парковку, яка тут є в місті. І перепрошую, бо шумно, і вирішив зателефонувати. У нас є служба, яка називається GoRide, вона обслуговує причепи. А, і що відбулося? Відбулося те, що я... Це було вчора п'ята вечора, а зараз вже, слава Богу, третя дня, і я ще, я ще тут. Банально просто. Приїхав хлопець, каже, тобі не тільки треба три шини, дві шини міняти, тобі треба чотири міняти. Я кажу, добре, міняй чотири. Він ще подивився, ні, ні, каже, не чотири, треба тобі шість. Ну, ці, ці дві, кажу, вони ще нормальні. Ні, ні, я тебе не відпущу. Боже, якби це була моя машина, можливо, я би спорив. Це company заробляють гроші, нехай міняють. Водіям краще, коли нові шини, без, безпроблемно. І він почав міняти, і щось пішло не так, бо він не міг е, е, відкрутити гайки на дисках. Дуже довго він мучився. Е, як результат, як результат, сталося те, що е, він позривав е, шпильки. Тобто там є, зараз я вам покажу, е, на хабі є шпильки, до яких, ну, відповідно, прикручуються е, гайками диски. І він якимось чином, не знаю, чи в нього цей е, шуруповерт був засильний. Я не знаю, що відбулося. Е, ну, і ми це вже не дізнаємося. Але сталося те, що... Е, от дивіться, що він зробив.
Де це? О! От він так відкручував, відкручував, і так тоді сталося отак. І на цьому тут раз, два, три пішло спати. Оце це ті шпильки. І вони отут, як бачите, мають е, шліци такі, і він на, на тих шліцах воно там причіплено. Відповідно, що він зробив? Він зірвав їх, вирвав зі шліців, і воно почало прокручуватися. Отак виглядає машина, де сервіс обслуговування приїжджає. Ну і десь година одинадцята вечора я вже ліг спати, тому що я, в мене був дуже ранній підйом, я вставав пів четвертої ранку, і тому я, я ліг спати. Він мені, мене будить, каже, дзвони на, на, на сервіс, мені потрібно допомогу механіка, тому що е, я не можу собі дати ради з тим. Я зв'язався з сервісом, вони написали, що десь за годину, година дев'яносто хвилин буде механік, і відповідно будемо, будуть допомагати йому. Я знову ліг спати, вже мене буде десь година півтретьої ночі, вже вони обоє будять, кажуть, ми не даємо ради собі, ну, цей каже, я ще не поміняю, але, ну, диски ми не можемо зняти, і вже, і вже ці шпильки там рухаються, все, ми вже нічого не можемо зробити, треба міняти, е, все міняти треба. Ми цього не, ма- не маємо тих запчастин, цього всього ми нічого сьогодні не зробимо, ми, ми самі вже задзвонимо на гарячу лінію і, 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 і повідомимо, і нехай завтра шукають якусь іншу фірму, які будуть собі давати раду. Ну і так сталося. Зранку приїхав ще інший. Він е- був, м'яко кажучи, дуже мене перепитувався, які то спеціалісти були, якої то фірми вони це робили. Не хотів їх він бакланити, але я зрозумів по його е- виразу обличчя, що щось тут десь, десь ті хлопці на, на, наплужили. Ну, але, е- до речі, хто розбирається в тому, напишіть, будь ласка, в коментах, що сталося, хто, хто винен і де, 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 де пішло щось не так. І, відповідно, зараз він вже оці шпильки нові привіз і намагається поладнати то, що, то, що сталося. От, е, десь так е, трошки, як я вже в попередніх відео казав, кваліфікація механіків тут е, бажає бути краще.
Як бачите, вже кінець квітня, завтра травень, а от дивіться, я вам покажу. Природа в Канаді сто кілометрів від Торонто, півде-, південніше від Торонто. Бачите, листя ще навіть нема. Ну, трава вже щось трошки позеленіла. Е, не звертайте увагу на цей м, безлад такий, який тут відбувається. Е, це найбільша парковка і єдина, яка є в цьому місті. Е, це є Flying J, до речі, шелка. Навіть туалету тут немає. Е, і отак, отак виглядає. Це нормально, це канадці на це навіть не звертають уваги, що отак можна собі приїхати і спокійно щось з тої машини та й викинути, позгортати, за-, замести і, і лишити. І так воно тут буде гнити роками. <laughs> Ще одну цікаву річ я за-, річ зауважив. Оце, бачите, є е, одна загорожа і тут інша загорожа. Тобто е, з тамтого боку інші власники, вони собі поставили. Тут ця вже загорожа, я так розумію, вже була давно, а, але вона була не під рівень, е, а, а була так, тобто зроблена під, під рівень е, ґрунту, так її ставили кваліфіковані спеціалісти, а там ті е, власники їм ви-, вони вирішили, напевно, що це має бути рівно. І ідентичний е, поставили просто рівніший. Так, є два, два в кубі, я ж такого не бачу. От так, таке от, такі будні, будні Канади. М, На таких е, парковках, як правило, в тих містах ночують е, вантажівки. Тут, е, якщо стоїть легкова, значить водій в дорозі. Якщо голова стоїть, бобтейл, то значить е, він вдома. Дуже велика проблема з такими парковками в, в невеликих містах, тому що є е, виробництв дуже багато, дуже багато тут різних е, фірм, які м, де завантажуються, розвантажуються, а тракстопів майже нема. І я щастя, що я приїхав сюди в п'ятій годині вечора, я ще зупинився, а година с- сьома, вось- восьма, просто нема де стати і все. Це нагадує мені вже, звичайно, Європу, але в Європі тих парковок дуже багато, і там нема. А тут хочемо всі весни. Їхав е, через Кв- провінцію Квебек, там в одному місці ще в тіньку ще сніжочок лежить, холодно. Е, в нас вдома також Е, виїжджав, було мінус сім. Вночі було мінус сім. Вдень буває навіть і плюс чотирнадцять, а вночі мінус сім. От, от вам Канада. Машина моя їздить, працює. Вже тридцять тисяч наїздив. Е, як деколи чек загориться, зупинюся, заглушу двигун, заведу, зіб'ю його і нема. І, і, і так, і так ми живемо, так воно їздить. Є якісь проблеми, якісь недопрацьовки є з тими, з тою електронікою в, в тих Volvo. Але людина до всього пристосовується і, і, і окліматизовується. Тому рухаємося далі, їздимо. Е, на, до речі, на, не дуже багато є роботи. Е, якась така тенденція пішла, що ну, ця тенденція нас тягне з, зі Сполучених Штатів, там менше роботи, відповідно, ми від, до них залежні, і в нас не, не, не є її дуже багато. Е, до прикладу, минулого тижня зробив тільки дві тисячі кілометрів, з'їздив в Бостон і назад, і все, і без роботи. Хлопці там сидять, е, і також і вдома дехто пише, дзвонив, каже, що нема роботи. І якісь такі тенденції не, недобрі йдуть, недобрі. Всі надіялися, була надія, що двадцять четвертий рік стане кращим, а він виявилося, що двадцять третій ще куди не йшло, а, а двадцять четвертий ще гірший. Тепер надія, ну все, в двадцять п'ятому буде добре. Оптимізму не бракує, але треба бути песимізмом, песимістом, ну або реалістом, готуватися до гіршого. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки українські. І до наступних відео. Бувайте! Дякую!